Кривий Ріг може похизуватися пам'ятниками історичним особистостям. дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в старій частині Кривого Рогу відкритий пам'ятник Олександру Полю на березі річки Саксагань, на перетині Поштового проспекту та вулиці Олександра Поля. Автор – скульптор Олександр Васякін. Пам'ятник відлитий у фасонно-ливарному цеху металургійного комбінату нашого міста. Хоча відкрив запаси Криворізького залізнорудного басейну Василь Зуєв, Олександр Миколайович Поль вивів Кривий Ріг на шлях індустріалізації. Протягом п'ятнадцяти років Олександр Поль вивчав геологічну будову Криворіжжя, проводив аналізи місцевої руди, запрошував гірничих інженерів для вивчення родовища і врешті довів можливості його промислової експлуатації. У тисяча вісімсот вісімдесятому році було укладено угоду, згідно якої утворилося закрите акціонерне товариство під назвою Товариство Криворізьких залізничних руд. Невдовзі на землях Криворізької громади було відкрито перший рудник – Саксаганський, який з кожним роком збільшував видобуток руди. Перетворення містечка Кривий Ріг в місто сталося внаслідок початку промислового видобутку, потім переробки залізнорудної сировини. Завдяки наполегливій діяльності Олександра Миколайовича у місті з'явилися рудники, була прокладена залізниця, побудований перший чавуноливарний завод. З кожним роком місто зазнавало позитивних змін, впевнено крокуючи вперед до майбутнього. Напис на постаменті Олександру Полю, засновнику промислового виробництва криворізьких залізничних руд, є цілком обґрунтованим.